В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють і прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Діти, а що ж це за машини-помічниці? Пральна машина, мікрохвильовка, фен, холодильник, пилосос. Як ми можемо назвати ці речі одним словом? Це побутова техніка. А навіщо ж вона нам потрібна? Зараз ми про це дізнаємося. Це електрочайник. Навіщо він потрібен? Електрочайник нам потрібен, щоб кип'ятити воду і готувати чай і каву. Це пральна машина. Навіщо вона нам? Вона робить речі чистими. Навіщо нам пилосос? Щоб прибирати квартиру від пилу. Це холодильник. Навіщо він потрібен? Щоб зберігати продукти у холоді та щоб вони не псувалися. Це електроплита. Навіщо вона? Електроплита потрібна, щоб готувати їжу. Це фен. Для чого він? Щоб сушити волосся. Навіщо нам праска? Щоб прасувати речі та щоб вони виглядали охайно. Це мікрохвильовка. Навіщо вона нам потрібна?
Щоб підігрівати і розморожувати їжу, а ще щоб готувати прості страви. Це телевізор. Для чого він? Щоб дивитися цікаві фільми та телепередачі. Побутова техніка нам допомагає справитись з будь-якими труднощами. Дітки, а який побутовий прилад потрібен, якщо одяг забруднився? Пральна машина. Що необхідно обрати, якщо в кімнаті брудно? Пилосос. А що ми оберемо, коли необхідно розморозити їжу? Мікрохвильовку. Що необхідно використати, коли сорочка пом'ялася? Праску. Що ми оберемо, коли нам треба приготувати обід? Електроплиту. А коли нам треба посушити волосся, який прилад ми візьмемо? Це фен. Ще є побутова техніка, назва якої утворилась з двох слів, і ці слова називаються складними. Отже, ми з вами зараз спробуємо утворити слова та назвати цю техніку. Хліб і пічка. Що вийде разом? Хлібопічка. Кава варити. Кавоварка. Сік варити.
Соковарка. Пар варити. Пароварка. М'ясо рубати. М'ясорубка. А зараз ми з вами пограємо в невеличку гру. Я буду починати речення, а ви його закінчите. Ик, ик, ик. Закипає чайник. Ина, ина, ина. Гудить пральна машина. Ос, ос, ос. Прибирає пилосос. Ильник, ильник, ильник. Ставим сік у холодильник. Аска, аска, аска. Дуже гаряча праска. Молодці!